Преблагословенного зимового дощового дня грудня, дня суботи. Хоч незважаючи на те, що цей сніг мав би бути дощем, але ми нікому не скажемо, ми все рівно не дамо собі сумувати, не дамо собі перебувати в печалі. Сьогодні навчає нас хтось із старших. Нині знову навчає нас великий чоловік церкві, Папа Бенедикт XVI. Він, розуміючи те, що вже, по суті, є невідомо, може, і останні дні, може, останні години на цьому світі, він говорить такі неймовірні слова. Він каже: незабаром я опинюся перед останнім суддею свого життя. У мене може бути стільки причин для страху і трепету, та я все одно щасливий у серці, тому що я вірю твердо, що Господь є не лише справедливим суддею, але водночас моїм другом і братом, який сам уже вистраждав через мої недоліки, і тому, як суддя, є водночас моїм захисником. Він каже, ми із цим суддею дружимо, у нас давня дружба. Неймовірно. Тому мені постійно спадає на думку те, що читає у книзі Откровення у Івана Богослова. Він бачить Сина Людського у всій його величі і падає йому до ніг, як мертвий. Але він, поклавши на нього праву руку, каже йому: не бійся, це я. І слухайте, коли мене зрушує, що це говорить папа Емерит, папа, який буквально, не знаємо, коли стане перед Богом, він каже: я розумію, на мене це тисне, ну так, смерть, ми не знаємо, що нас чекає. Але все ж таки, слухайте, неймовірно, все ж таки, я йду не просто кудись там невідомо куди, я йду до друга. Так, він суддя, так, він суддя справедливий, але він мій друг, який кладе в книзі Откровення плече на тебе і каже: не бійся, це я. Це просто одні з найкращих слів, які можна почути у своєму житті. Не бійся, це я. Брати і сестри, варто дорогу ціну заплатити за те, аби ці слова почути. Щоб в часі, щоб в цьому моменті, коли ти станеш перед Господом справедливим, Він поклав тобі руку на плече і каже: не бійся, Тарасе, це я. Не бійся, Іване, це я, Людмило, Михайле, Наталко, Василю, Андрію. Не бійся, Марія, це я.
І уявляєте, коли після смерті ти налаштуєшся на всякі жахіття, просто на щось страшне, лячне, просто на щось, ну, що в голову не влазить, а до тебе приходить друг, найкращий. Друг, який помер за тебе. Друг, дійсно, <laughs> котрий життя поклав, аби ти жив. І каже, не бійся. Так лячно, так невідомо, але це я. Я тобі все покажу, все розкажу. Послухайте, я <laughs> думаю, що в цьому житті немає нічого більш цінного, аніж це, аби могти сказати «Привіт, друже». Аби могти сказати, що ого, я вдома. Тому, товариство, берімо приклад із цього дідуся Бенедикта XVI емерита, <clears throat> який є у відставці, в пенсії, який показує, що так, ну не є зовсім все гладко, трошки лячно, але все ж таки він іде додому. Він каже, я іду додому мого друга найкращого, мого брата, мого суддю, мого захисника, який сам мене приймає, який сам за мене заплатив ціну. Слава Богу. Вчимося від цього. Вчимося від цього дідуся істинної віри, яка не боїться смерті. Дай Боже. Також пригадую, триває наша збірка для перемоги. Сьогодні буквально підійшла до мене пані, якій ви заспонсорували через збірку «ХоДІМ» операцію на око, і каже, я бачу, в мене перед операцією було 7% зору, а тепер є майже 100. Уявляєте? Дякую вам, справді дякую. <laughs> Ви стали для цієї жінки благословенням. І випадково, не випадково, пам'ятаєте, ми колись ще влітку, здається, ми десь 30 чи чимось тисяч гривень дали одній дитині на операцію на око. І сьогодні йому замінили кристалик. І операція пройшла успішно. Зір відновлюється. Дякую вам. Сьогодні, буквально також сьогодні, отримав 4 пічки з Німеччини, які на дизелю гріють і непогано гріють. Вже 2 відправив військовим, 2 тепер цими днями маю відправляти. Дякую вам. Відправив такі неймовірні павербанки, які вміють два рази телефон зарядити, але коли не заряджають телефон, то гріють під 30 градусів, можуть 7 годин витримати, аби давати температуру 30 градусів стабільно. Чи в рукав засунути, чи в куртку, в руки тримати, в рукавиці. Дякую вам. Дякую за всі благословіння, за всі донати, за те, що ми робимо цю збірку для перемоги, для військових, потребуючих і для переселенців. Будьте благословенні, готуємося до вічного життя, до зустрічі з другом правдивим. І, очевидно, благословенної вам суботи. І майтеся файно.
До речі, я вже майже змотав всю апаратуру. З Новим роком вас! Будьте благословенні в 23-му, щоб він точно не був таким, як 22-й. Майтеся файно, благословенного, святого, найкращішого 22-го року. Дякую, що ви 23-го. Дякую, що ви в 22-му були разом з нами. Підписуйтеся. Разом робім збірку для перемоги. Разом творім файні речі. Будьте благословенні. Вітаю вас і благословляю. Майтеся файно ще раз.